Привіт! Ви на каналі Мама в кадрі, і це подкаст про материнство In Mom's Head. Мене звати Лєна, і, як то кажуть у різних тематичних клубах, я мама дворічки, і мені є що сказати. Тож хай із цієї фрази і почнеться ця нова рубрика на моєму каналі. Бо насправді я не знаю жодної мами, якій немає чого сказати про дітей, про власні погляди на їх виховання та про своє місце в материнстві, ба більше, я не зустрічала мам, які не те, що не мають що сказати, я не бачила жодної мами, яка б не хотіла поговорити на ці теми. Скоріше навпаки. Давайте пригадаємо будь-який мамський тусінг. Це я так називаю зустрічі матусь на майданчиках або під садочком, чи поки чекають діток з якихось занять. Так от, пригадайте зараз мамські тусовки, в яких ви приймали участь. І хіба це не схоже на клуб по інтересам, де кожна жадає виговоритись будь-яким способом? Чи то поділитися проблемою, досягненнями своєї дитини, підтримати іншу, обговорити знайомих матусь або дати пораду, спираючись на власний досвід. У таких компаніях зазвичай не буває тихо. Я навіть помічала, що на кожну тему всім є що сказати, і кожна чекає хоча б маленької паузи, коли інша договорить, щоб нарешті вставити свою репліку та поділитися своїм досвідом та своєю думкою. Якщо ж, звісно, встигне, поки інша з матусь не почне першою. А якщо вже так станеться, то можна знову почекати, послухати і спробувати ще раз вийти до мікрофону, але тут є ще один прихований нюанс. Зазвичай ми, матусі, любимо перестрибувати з теми на тему. Скажіть знайомо. Це дуже просто пояснити, бо материнство – це така нескінченна павутина тем, пов'язаних між собою. І кожна тема веде до десятку, а то й сотні інших, не мені вам розповідати. Тому жінки у мамських тусовках так і спішать одна поперед одною висловити свою думку, бо через хвилину розмова може повернутися у протилежному напрямку, і твоя думка так і лишиться неозвученою, як і ще цілий вир у твоїй голові. Мабуть, зі сторони людині, далекій від теми материнства, такі бесіди на майданчиках, особливо у їх активній фазі, виглядають дивно. Хоча, що вона тоді робить на майданчику, питаннячко. Але припустимо, що от захотілося людині посидіти на лавочці і вільно було тільки на дитячому майданчику. Так от, я думаю, що їй здаватиметься, що ніхто нікого у цій компанії матусь не поважає і не хоче вислухати, а лише кожен бажає висловитися і скинути свій власний тягар. Але особисто я так не вважаю, бо тільки ставши мамою, тільки но відчувши цей теплий комочок у себе на животі, тільки но зробивши цей видих, полегшення, що все скінчилося, вагітність і пологи, все це позаду, ти вступаєш у нову фазу, період вічних питань, думок та переживань стосовно твоєї дитини. Навіть не так, бо період – це певний проміжок часу, який має свій початок і свій кінець. А тут початок є, а кінця <laughs> не видно. Я б навіть назвала це сніговою кулею, що з часом тільки наростає і стає більшою, або ж як клубок ниток, оберіть, яке порівняння вам більше до душі. І майже кожна думка має під собою практичне підґрунтя.
Що я маю на увазі? Ви не просто думаєте про те, як правильно доглядати за своєю дитиною, а ви дійсно на практиці це робите. Купаєте, перевдягаєте, чимось мажете, витираєте, протираєте, годуєте, спати вкладаєте. І мало цього, ви переймаєтеся через кожну деталь. Як купаєте, у якій воді, які засоби використовуєте, як підмиваєте, хто це буде робити, які підгузки вдягаєте, що, як, де і коли потрібно протерти, помазати або не помазати. Що треба, а що зайве, яке ліжечко, який матрас, чи треба подушка, чи ви не робите щось таке, що може нашкодити вашій дитині. Купа, просто купа запитань, купа думок, і все це підкріплено практикою. Тож нічого дивного, я так вважаю, що цим досвідом кожній хочеться поділитися. Бо хто, як не інша мама, зможе тебе зрозуміти, навіть якщо ваші погляди кардинально різняться. Навіть якщо ти не погоджуєшся з думкою іншої мами, але ти хоча б можеш зрозуміти її стан, бо сама його відчувала. Коли у мене ще не було дитини, зараз згадую і просто аж смішно стає, я щиро не розуміла цих матусь, які обговорюють так довго нежить, якісь там какулі, памперси, кремчики, оце от все, от чесне слово вам кажу. І коли дитина з'явилася, попри те, що чоловік мене підтримував на всіх етапах вагітності, був на пологах, доглядав за малюком, майже так само, як доглядала за ним я, крім того, що не годував грудьми, звісно, і там ще якісь, можливо, моменти, але, в принципі, це було там 55 на 45, ось так ми ділили наші обов'язки стосовно дитини. І мені все одно не вистачало оцих мамських розмов, про які я тільки раніше могла думати, не могла їх уявити, звісно, бо у мене не було такого досвіду. І як мені пощастило, що у мене були подруги, які також народили плюс-мінус в той же час, або трошечки раніше, ніж я, або трошечки пізніше, ніж я. Як чудово, що я познайомилася з новими дівчатами, які також народили діток плюс-мінус в той же період, і з якими можна було це все обговорити. Обговорити свої якісь емоції, які в тебе з'являються після пологів, коли ти не знаєш, що з ними робити, це нові почуття, для тебе все нове. І коли ти розумієш, що ще для якоїсь людини також все нове, коли ти розумієш, що ще у якоїсь людини такі самі проблеми, як у тебе, у неї такі самі питання виникають в повсякденному житті, і вона так само зараз в 3 години ночі не спить, бо годує свою дитину, то це дуже об'єднує і дуже дає таку, знаєте, сильну підтримку. І зараз, коли моїй дитині вже 2 і 5, Я просто згадую той період, і яка я щаслива, що в моєму житті тоді були ці матусі, з якими я могла цим всім поділитися, послухати, що у них, і зрозуміти, що у нас у всіх однакові проблеми, що нас всіх об'єднує одне і те саме, одні й ті самі питання. І ця підтримка потрібна не тільки в післяпологовий період чи в перші місяці життя дитини, ні, зараз нічого не змінилося, просто з'явилися інші якісь питання, які треба вирішити, інші якісь проблеми і інші теми для обговорень, ось і все. А так нічого не помінялося, нічого не змінилося, все ще на майданчиках, оці от розмови, які ніколи не закінчуються, і просто треба щоб чиясь дитина або розплакалась, або захотіла спати, або захотіла їсти, або хтось когось там із дітей вдарив, щоб ми переключилися і відволіклися просто від наших мамських розмов, якщо ви розумієте, про що я. У темі материнства теми для обговорень ніколи не закінчуються, така от тавтологія. Мами можуть як годинами обговорювати, який крем під підгузок обрати, так і за 10 хвилин можуть обговорити все на світі. І те, що мама у розмові старається швидше вставити свою думку, зовсім не означає, що їй не цікаво тебе вислухати. Дуже цікаво, правда. Сфера материнства – це одна із вічних тем, яка об'єднує дуже багато жінок. Чужий досвід завжди цікавий, але це не означатиме, що ти забереш його у своє життя. До чого я це все веду? Я одна із тих самих мам, яким цікаво почути чужу думку і хочеться висловити свою. І я знайшла спосіб втілити це у новій рубриці на каналі «Мама в кадрі» у вигляді подкасту, голосовушок, які зручно слухати на фоні під час рутинних справ, і одну з них ви зараз якраз слухаєте. Моєму сину зараз 2 роки, зараз ми проходимо через важкий період істерик, і іноді у мене від цього всього вже сіпається око, і я маю чим з вами поділитися. Зараз я хочу поділитися ще в доповнення такою підбіркою із декількох моїх усвідомлень, інсайтів, висновків за ці 2 роки, які я прям хотіла б сама запам'ятати. Це не всі, але одні із найважливіших, на мою думку. І, можливо, хтось знайде у цих словах себе, і, можливо, для когось це саме зараз стане чимось важливим. Перше, що я хочу сказати, ніхто, абсолютно ніхто не вміє бути хорошою мамою. Це потрібно просто усвідомити і запам'ятати. Ми всі робимо це так, як вважаємо за потрібне. Це як ніхто не вміє складати простирадло на гумці, на оцій от резиночці, і ніхто не знає, як це робиться, немає якихось чітких інструкцій, як його скласти, і кожен складає так, як може.
У материнстві по аналогії кожен виховує свою дитину так, як може. Друге моє відкриття і усвідомлення – діти дуже розумні і, я думаю, розумніші і здібніші за нас, але просто їм бракує досвіду. Мозок людини з народження до 3 років працює дуже потужно, людина вчиться всьому, поглинає такі обсяги інформації і обробляє її, а не просто побачив і забув, що нам і не снилося. Жоден із нас зараз так не зможе. Це як вивчити 10 мов одночасно і не заплутатися, і крім того, дійсно добре вивчити ці 10 мов. Ну, це нереально, правда? А діти це можуть. І з цього я зробила для себе такий висновок давно ще, коли Міша був зовсім маленьким, що я не хочу забивати його мозок, відволікати його від цього процесу пізнання світу чимось неважливим, інформацією, яка буде шумом, фоном. Це стало одним із принципів нашої родини. Саме тому, наприклад, Міша досі не бачив мультиків, бо, як відомо, із-за швидкої зміни кадрів, через те, що там дуже яскраві кольори і все це мількає, бігає, мозок починає втрачати цю швидкість і трошки заповільнюватися. І ми всіляко стараємося не дати йому загубити цікавість до справжнього світу, кидати м'яч, а не дивитися, як на екрані хтось кидає. І це я так лише одне правило, яке ми сформували з чоловіком, вам дала, про інші ще розкажу вам якось. І наступне моє усвідомлення, про яке хочу сьогодні сказати, це те, що діти не маніпулятори, як багато від кого можна почути, типу дитина мною маніпулює. Ні, дитина не маніпулює. Хоч, я маю на увазі таких маленьких дітей, діти постарше, звісно, можуть вже і маніпулювати свідомо, але не такі масіки, двохрічні, трьохрічні, ні. Дитина прощупує кордони, це різне. А що буде, якщо я зроблю так, або якщо я зроблю так? А ще в них немає знання, що щось неможливо, і діти завжди намагаються продавити і взяти своє. А як мені зробити так, щоб отримати бажане? Може, поки ніхто не бачить, чи ще якось. І діти це роблять, вони отримують бажане від цього життя, і нам в них цьому треба ще повчитися. Пишіть свої враження від подкасту, я буду ділитися у таких подкастах тим, що турбує мене в моменті, не буду вас нічому вчити, не буду розповідати, як правильно, як неправильно, а просто розповідатиму про мій власний досвід материнства та запрошую вас писати свої історії, свої думки у коментарях. І давайте почнемо прямо зараз. Розкажіть про себе і своїх діток. Мені дуже цікаво дізнатися про вас більше. А зараз дякую за ваш час і скоро почуємося знову.